Часто, коли ми обираємо смартфон і бажаємо увагу до дрібниць, то такі девайси коштують немало. Але все змінила компанія OPPO зі своєю лінійкою Reno. Ці смартфони ще своєї появи пропонували унікальні дизайнерські рішення, які відразу змушували звертати на себе увагу. І новинка OPPO Reno вісім T не виключення. З-поміж всіх інших смартфонів він приваблює своєю задньою кришкою, безліччю дрібниць, які будуть дивувати людей навколо. Та Reno вісім T хизується не лише яскравим зовнішнім виглядом, у нього досить потужний S O C, просунута камера, а про все інше зараз дізнаємось. Погнали! Почнемо з комплектації, і що мені завжди подобалось в OPPO, їх увага до деталей починається ще з коробки. Приємний перламутровий перелив повинен натякати, на що робили акцент розробники девайсу. А відкривши коробку, на вас очікуватиме сам смартфон, кабель для заряджання і блок зарядний SuperVOOC потужністю тридцять три вати, який поповнить батарею на п'ять тисяч міліампер на годину за півгодини на п'ятдесят п'ять відсотків. Та на самому смартфоні на вас очікуватиме захисна плівка, яка вже поклеєна на екран. Та сам девайс вас порадує невеликими габаритами. Вага Reno вісім T складає сто вісімдесят три грами, товщина сім і вісім міліметрів. Але головне, через заокруглення задньої кришки смартфон відчувається компактним і ним зручно користуватись однією рукою. Задня поверхня, в залежності від кольору, виповнена з різних матеріалів. В нашому випадку це шкіра. Вона відчувається тактильно привабливою і дуже міцною. Для того, щоб витримати двісті тисяч циклів тертя об джинси або десять тисяч циклів об гуму. Так що можете не перейматись, поверхня дуже надійна та витримає зіткнення з реальним життям. Камери у Reno вісім T розташовані окремо на двох острівцях, які елегантно виділені тисненням. А бокова пластикова частина має глянцеву поверхню і містить на собі кнопки регулювання гучності та живлення, ю ес бі Type-C порт, три з половиною міліметровий джек для підключення дротових навушників і повноцінний слот під дві сім-карти та картку пам'яті. Та це ще не все по зовнішньому вигляду. Навколо основної камери є Orbit Light. Це світлодіод, який сповістить вас про нові повідомлення, виклики, буде горіти під час зарядки, а також коли будуть приходити системні оновлення. Його можна персоналізувати під себе, наприклад, встановивши для дзвінків синій колір, а для повідомлень помаранчевий, а при грі червоний. Це дуже круто. Та час переходити до екрану. І перед нами шість сорок три дюймова AMOLED матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення дев'яносто герц. Це яскравий дисплей, який підтримує систему відеообробки о один Ultra Vision.
Вона в підтримуваних програмах підсилить кольори під час програвання відео. Але насправді головне, що мене радує в цій матриці, вона штучно не обмежена і надає всі переваги AMOLED. Є функція Always On Display, а сканер відбитків пальців вмонтований під екран та працює дуже швидко і точно. Сканер, крім розблокування екрану, може виконати функцію блокування програм. Ну і ви можете додати розблокування обличчям, але майте на увазі, цей спосіб менш надійний і гірше захистить дані від зловмисників. І в цілому система на OPPO Reno вісім T може задовільнити навіть вибагливого користувача, бо це Color O S тринадцять, яка чудово оновилась в своїй останній ітерації. Ми маємо основні фішки Color O S, а це безліч варіантів кастомізації, як шпалер, так і значків на робочому столі, великий вибір стилів Always On Display та анімацій сканера відбитків пальців. Крім того, Color O S дарує чудовий і зрозумілий інтерфейс налаштувань і оновлену панель перемикачів, де зручно знаходяться всі необхідні кнопки управління. Якщо зайти в меню «Звук і вібрація», можна знайти пункт технології Real Sound, що дозволить змінити звучання смартфону під ваш смак, а звучить смартфон дійсно круто за рахунок наявності додаткового другого динаміка, який допомагає основному створити стереопару і ще більше насолоджуватись музикою, фільмами чи відео на вашому улюбленому YouTube каналі. Та що на рахунок продуктивності і заліза, чи зможе S O C, який вмонтований в цьому смартфоні, реалізувати потенціал дев'яносто герцової AMOLED матриці? І так, тут встановлений MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, який надає стабільну роботу і гарну швидкість запуску додатків. Цей S O C здатен надати комфортний геймплей як в time-kill іграх, так і в онлайн-проектах, на кшталт C O D Mobile чи Mobile Legends. Цей Helio джі дев'яносто дев'ять побудований на шестинанометровому техпроцесі, що дозволило дати новинці неймовірні цифри автономної роботи: сім відсотків розряду за півгодини гри і три відсотки за півгодини перегляду YouTube. Крім того, на борту OPPO Reno вісім T ви знайдете Bluetooth п'ять і три, Wi-Fi п'ять і N F C чіп для безконтактної оплати. Також тут вбудована пам'ять U F S два і два і мінімум вісім гігабайт оперативної пам'яті L P D D R чотири ікс, яку можна додатково розширити ще на вісім гігабайт і отримати в сумі шістнадцять. Ну а далі камери, і вісім T є чим здивувати. Основна камера — це сенсор на сто мегапікселів з апертурою еф один і сім, який дозволяє отримати фотографії з чудовою деталізацією як вдень, так і при недостатньому освітленні. Може виділити чудову роботу H D R. Він дозволяє отримати реалістичні фотографії з деталями як в світлих ділянках фото, так і в тіні. А наявність додаткового двохмегапіксельного сенсору дає програмному забезпеченню додаткові дані для правильного аналізу об'єкту зйомки при портретних фото. Ввечері рекомендую користуватись нічним режимом не тільки на основну камеру, але й на фронтальний тридцятидвохмегапіксельний сенсор, щоб отримати максимум якості в будь-яких умовах. А двохмегапіксельний макросенсор має круту фішку – мікроскоп, і може приближати об'єкти до двадцяти або до сорока разів. І ви зможете роздивитись піксель на екрані монітору, структуру одягу або інші цікаві речі. Це дуже цікаво і круто.
Ну а зараз приклад відеозйомки на OPPO Reno вісім T. Ви чуєте, як смартфон записує звук, а також як працює з пересвітами, з небом, а також як відпрацьовує з тінню. Тобто у нас немає ніяких артефактів, смартфон гарно фокусується і не втрачає фокус на руці. Тобто все дуже-дуже круто.
Ну і що можна сказати про OPPO Reno вісім T в підсумку? Це стильний девайс, до якого бренд підійшов з прискіпливою увагою до деталей. Смартфон порадує гарною основною камерою, чудовим звуком і відмінною автономністю. Тож обов'язково розгляньте цей смартфон при виборі нового девайсу. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!